Дуже стильно виглядає кухня без ручки. Позаду мене кухня із колекції Софі. Ця кухня виготовлена із ламінованого Д С П. Колір верхніх секцій лемонграс, колір нижніх секцій морське дерево вінтажне. Корпус також виготовлений із Д С П, дуб крафт золотий. Ця кухня у нас на ніжках десятисантиметровій. Перша тумба – це тумба вісімдесят сантиметрів. Друга тумба – це тумба шістдесят сантиметрів під мийку. Тумби можна міняти місцями. Тумба карго двадцять сантиметрів. Або та тумба, яка використовується під пляшки, дуже зручна. І наступна тумба сорок сантиметрів з люкс-направляючими, дві великі шухлядки, одна маленька. Верхні модулі мають висоту дев'яносто два сантиметри. Перша тумба – це тридцять сантиметрів, кутове закінчення, виконано в кольорі корпусу, дуб крафт золотий. Її можна ставити як справа, так і зліва. Потім у нас тумба тридцять сантиметрів. Ви бачите, яка вона висока. І тут у нас три полички. Наступна тумба шістдесят сантиметрів, вона також з поличками, її можна використовувати під сушку. У нас тумба на вісімдесят сантиметрів, також із трьома поличками. Зараз на цій кухні стільниця товщиною тридцять вісім міліметрів Sky. Ширина цієї стільниці два метри. Глибина по всіх стільницях шістдесят сантиметрів. Зараз тумба під мийку розміщена в цьому місці. Тумби можна міняти між собою місцями. Якщо зробити отвір в стільниці, тут можна зробити інтегровану мийку. Е, можна перемістити тумбу під мийки на край, як вам буде зручно. Або е, взяти не суцільну стільницю, а стільницю поділену на частини, і тоді тумби ці розставити в довільному порядку в різних місцях. Вартість такої комплектації кухні Софі розібраної двадцять тисяч чотириста гривень. Якщо наша збірка десять відсотків до вартості, то двадцять дві тисячі чотириста гривень. Якщо змінюємо комплектацію, відповідно змінюється і вартість. Більша кухня буде коштувати дорожче, менша кухня буде коштувати дешевше. В чому особливість цієї колекції Софі? Фасад верхніх тумб може бути як дев'яносто другий, так і сімдесят другий. Ручки тут немає. Ми відкриваємо за фасад.
Можливо також додати додаткову комплектацію, поставити цю кухню на систему «Натисни відкрий», тоді ви будете натискати в куточку фасада і він буде відкидатися сам. Загальна довжина цієї кухні рівно два метри. Модулі можна міняти між собою місцями. Колекція Софі виготовляється із такою інтегрованою чорною пластиковою ручкою. Вона майже непомітна. На нижніх тумбах ми маємо таку ручку, показую її детально. На верхніх тумбах також немає ручки, але тут відкривається за фасад. Тобто фасад зроблений трошки нижче і легко можна його відчинити. Це колекція Софі. Кухню із цієї колекції можна виготовляти в інших кольорах корпусу, інших кольорах фасаду верхніх секцій, фасаду нижніх секцій. І так, можна зробити її білою, можна її зробити в кольорі кашемір і також комбінувати ці кольори між собою. В кольорі глиняний сірий, також цікавий колір дуб кібан. І ці всі кольори можуть бути як просто ламіновані Д С П, а можуть бути глянцеві. Такий колір бензин називається, колір бетон, шовковий камінь, такий сіро-білий, фактурний, не знаю, чи передає зображення, вугільний камінь. Гарно вони міксуються, всі ці кольори між собою, ось, наприклад, шовковий камінь і вугільний камінь. Ну і також ваш улюблений колір графіт. Цей колір можна ставити також на корпус. Якщо вам подобається ця колекція Софі, не зволікайте, звертайтеся до мене в Міцні меблі, я зроблю вам три де проект, і ми з вами сплануємо саме вашу кухню, під саме ваше приміщення. Ласкаво прошу в Міцні меблі.